двадцять хвилин і нове водійське посвідчення у вас в руках. Попри повномасштабну війну, регіональні сервісні центри М В С продовжують надавати свої послуги громадянам та навіть більше розширюють їх кількість.
Зараз трошки вже збільшилась кількість громадян, які ми можемо приймати, тобто збільшилась кількість слотів, кількість талонів, які виділяються для певного виду послугу. На сьогоднішній день у нас є електронна черга, і згідно електронної черги для нашого підрозділу виділяється двісті талонів в день, тобто двісті громадян ми маємо можливість обслужити, тобто зареєструвати транспортних засобів.
Пересвідчитись у швидкості та якості роботи регіонального сервісного центру вирішив очільник області. Віталій Коваль обміняв власне водійське посвідчення на посвідчення нового зразка. Щоденно, окрім реєстрації транспортних засобів та видачі посвідчень, там приймають близько сотні іспитів у бажаючих стати водіями.
І ми розуміємо, що багато В П О, переміщених осіб у нас, їм потрібно надавати послугу. Фактично розумію, що система М В С в плані реєстрації витримала і розвивається, і буде ще більш активною і такою потужною. Я думаю, що ті люди, які в період війни виїхали за кордон, чітко відрізняють, що наша сервісна система набагато потужніша, ніж в інших країнах Європи. І те, що здавалося їм колись мінімальною бюрократією, сьогодні це мегашвидкість.
Та все ж повномасштабне вторгнення внесло корективи у роботу сервісного центру. Близько двох місяців він не працював, проте у середині квітня роботу відновили та підлаштували клієнтську систему надання послуг так, аби у разі повітряної тривоги процес можна було призупинити, а після відбою продовжити.
Система вже адаптована до таких перерв, які відбуваються під час того, як спрацьовує сирена повітряної тривоги. В нас в системі є можливість спеціалістам зупинити процес або реєстрації, або видачі посвідчення водія. Після того, як повітряна тривога відбій спрацьовує, спеціалісти повертаються, громадяни повертаються в приміщення, і процес, який зупинився в надачі послуги, він знову відновлюється.
Окрім того, що оновили систему, аби процес можна було призупиняти у разі небезпеки, подбали і про укриття. Так як приміщення, в яких працює сервісний центр, є орендованими, то працівники підприємства, яке є власником, з перших днів повномасштабного вторгнення розпочали роботи з облаштування, адже кілька десятків років укриття не використовувалось. За три тижні воно вже було готове до експлуатації.
Почали з ґрунтових робіт, звичайно, для того, щоб зробити територію і площу. А друге, саме важливе, це, звичайно, витяжна система. Адже без неї ні одне приміщення навіть не можна умовно назвати укриттям. Тому що те, що ви бачите, ця потужна система з допомогою наших партнерів, от вона передбачає перебування, постійне перебування в приміщенні понад, понад сімдесят людей. Ми підключили систему електричну таким чином, що навіть в автоматичному режимі при вимкненні системи автоматично запускається генератор і подає струм.
Укриття розраховане на сімдесят осіб, окрім виконання основних робіт, передбачили місця для сидіння, розміщення маломобільних груп населення, запас питної води та їжі.
Є об'єкт укриття, і він безпечний. Дійсно, можу Похвалити підприємство, тому що не просто безпечне, а комфортне і з обов'язковим притоком повітря свіжого, тобто є вентиляція, що рідкість для більшості укриттів.
За сім місяців в умовах воєнного стану регіональний сервісний центр М В С не просто продовжив роботу, а й розширив спектр послуг. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.